Розкажіть трохи про себе: ім'я, прізвище, в якому місці в Мудрику ви працюєте, скільки часу?
Всім привіт! Мене звати Ліза, моє прізвище Горобець, мені двадцять два роки, через тиждень вже буде двадцять три. Я працюю в Мудрику Івано-Франківськ вже два з половиною роки. Починала я з виховательки молодшої групи, але згодом стала педагогом раннього розвитку. Я веду групу, групи раннього розвитку «Мама плюс я», там, де ми займаємося дітки і мамочки. А також веду групи раннього розвитку «Мудрики», де ми займаємося ра-, розвиваючими заняттями три-чотири рочки, чотири-п'ять.
Чому ви обрали професію педагога?
Я відчуваю дітей, діти – це моє все, я дуже люблю гратися з дітками, тому що моя попередня професія була щільно пов'язана з цим, я була аніматором протягом п'яти років, і саме ця професія мене привела до педагогіки.
Що для вас найбільший сенс у роботі з дітьми?
Найбільший сенс мені, мені особисто подобається те, що я можу маленьку дитинку чомусь навчити, бачити її досягнення. Мені це дуже приємно і хочеться, це мене мотивує дуже.
Який урок чи заняття дарує вам найбільше радості?
Саме розвиваючі заняття мені дарують багато радості, натхнення, адже коли я бачу ріст дитини, мені хочеться ще більше працювати.
У чому полягає ваш унікальний підхід до навчання?
Унікальний підхід те, що я маю в своїй методиці ігрову форму. Тобто я перетворююсь разом з дітьми в принцес, в динозаврів, в машинки, ми з ними граємося, і це є моя унікальність.
Що допомагає вам створювати атмосферу довіри у групі?
Моя щирість. Я думаю, вже по мені видно, що я дуже щира. І до мене діти, батьки, навіть батьки, я чарую навіть батьків, що всі хочуть до мене прийти, бо бачать, яка я весела, яка я сонячна людина, і до мене просто... Це, це, це моя магія.
Які методичні матеріали від франчайзера стали для вас найбільш корисними?
Найбільш корисними мені стали знання саме коли до нас прийшла нова методист Юлія Даценко, коли вона почала нам проводити різні навчання, коли вона... Особливо мені найбільше сподобалось, коли нас навчили саме нейропедагогіці, адже це стало моїм ключем до всіх розвиваючих занять, бо це є основа, і вона мене дуже сильно зацікавила.
Які регулярні зуми та навчання для педагогів вплинули на вашу роботу? Що запам'яталося найбільше?
Найбільше мені запам'ятали саме ось ці навчання, коли Юлія прийшла, як я попередньо сказала. Були коректурні таблиці, ми сітка пам'яті вчили, ми це разом проговорювали, програвали, і це було дуже цікаво, і воно мені найбільше запам'яталось.
Що ви навчились у своїх учнів?
Своїх учнів я навчилась більше стримувати емоції, пояснювати, повільніше <laughs> говорити, говорити не на емоції.
Все.
Як ви мотивуєте дітей відкривати нове?
Я їм показую все на своєму прикладі. Я їм розказую, дивись, в мене було так-то, так-то, ти зможеш так само зробити, але подивись, як тобі буде зручно. Все на такому, на своєму досвіді більше.
Що для вас найбільша нагорода у роботі вчителя?
Найбільша нагорода в тому, що я є педагогом, це те, що я можу спілкуватися з дітьми, я можу їм чимось навчити, і мене це дуже мотивує, надихає. Я відкриваю крила і отако літаю, <laughs> окриляюсь.
Які професійні навички ви здобули завдяки франшизі «Мудрик»?
Нещодавно, в серпні місяці, була можливість, нам Юлія Доценко надіслала нам повідомлення, що буде в Франківську проходити навчання по нейропедагогіці. І я така думаю, та, єс, нарешті мені хтось це пояснить. І ось це було найбільше, найкраще навчання, яке нам запропонували, адже нейропедагогіка – це є основа, і вона мені дуже сильно імпонує, дуже подобається. І я дуже часто використовую на своїх заняттях.
Як би ви описали атмосферу у своєму колективі?
У колектив – це у нас дуже, дуже, дуже... Я люблю свій колектив, вони у нас дуже приємні, дуже ми любимо один з одним спілкуватися, десь ходити разом. Тобто у нас атмосфера в колективі панує настільки приємна, щира, така любов у нас усіх панує, що ми один одного підтримуємо, в будь-яких питаннях можемо подати руку, і я вважаю, що це має бути в колективі. У нас найкращий колектив.
Яке головне послання ви хочете донести до батьків?
Я хочу найбільше батькам донести те, що не спішіть, не змушуйте дитину в два роки вчити писати букви, вчити, писати цифри. Все у кожної дитини на кожну свій вікову категорію є свій темп розвитку. Деякі діти швидше розвиваються, деякі повільніше, і це нормально. Головне не затягувати. Якщо ви вже привели до нас Мудрик, значить все буде добре.
Одним словом, що для вас означає бути вчителем у «Мудрику»?
Бути вчителем у мудрику – це є показувати свою любов, це є бути другом для дітей. Ну і просто Мудрик the best, я його люблю.